Чи можуть соплі опуститися і виникнути пневмонія? Скажу відразу, що ніщо нікуди не опускається, це є міф. Давайте розбиратися разом. Коли дитина хворіє, то причиною захворювання у дітей найчастіше є віруси, і кожен збудник має свої улюблені місця проживання. Наприклад, аденовірус викликає кон'юнктивіт та фарингіт, риносинцитіальний вірус викликає бронхіт, а пневмокок викликає пневмонію. Які симптоми розвитку пневмонії? Може бути температура, нежить, кашель та інші симптоми, які розвиваються поступово протягом декількох діб. Але це не означає, що соплі, які були присутні при хворобі, вони опустилися і розвинулася пневмонія. Це означає, що це є типовий перебіг захворювання для цього мікроба. Все може початися з нежиті, а завершитися пневмонією. Тобто кожен збудник викликає симптоми, характерні саме для нього, і ви нічого не можете змінити. Немає ліків, які профілактували розвиток того чи іншого захворювання. Сиропчики від кашлю не захищають від пневмонії і є заборонені до шести років. А соплі, які є у дитини, і вона їх ковтає, вони потрапляють у шлунок. І все, вони ніяким чином не можуть потрапити у дихальні шляхи, тому що там є захисні механізми у вигляді кашлю, який перешкоджає потраплянню будь-яких сторонніх частин у дихальні шляхи вашої дитини.